Василь Сухомлинський. Чому горобець утік? Збудувала собі ластівка гніздечко під стріхою, наносила сухої травички й пір'ячка, постелила, принесла м'яку пушинку вночі під голову покласти. А тут горобець заліз у її гніздо. Прилітає ластівка, просить горобця: «Лети собі, горобчику, добрий молодчику, до свого гнізда, пусти мене в мою хатку». А горобець насупився і мовчить. Ластівка попросила ще раз, потім ще раз, і ще тричі по разу, і три рази по тричі. А горобець сидить та й мовчить. Почув її слізні благання шпак. Прилетів та й радить: «Не проси, ластівко, це такий розбійник, що ніякі прохання не допоможуть. Висмикни дзьобом у нього пір'їну з голови, от він і втече». Як це можна висмикнути пір'їну з голови? Йому ж болітиме. Тоді лети, дурна, та будуй собі інше гніздо. Ластівка сіла, задумалась. Що ж робити? Горобчика жалко, болітиме йому, коли висмикну пір'їну. Але ж він не комашку якусь відібрав у мене, а хатину. Затремтіло від гніву її серце. Розправила крильця ластівка, полетіла стрілою до хати своєї. Роззявила дзьобика, щоб пір'їну в злодія висмикнути. Побачив це горобець та й утік. Дивується ластівка, чого ж він утік? А шпак сидить біля шпаківні та й радіє. Пташина комора. Ранньої осені у степу не вщухав пташиний щебет. Пташки зліталися на вижате поле, клювали зерно. На узліссі стояла горобина, на ній доспіли червоні грона. Стоїть вона та й дивується, чого до неї пташки не летять. Летів дрізд, горобина й питає: «Дрозде, чого ти не хочеш покуштувати ягід моїх?» «Зачекай, горобинко, ягоди твої пригодяться у найскрутнішу годину. На твоїх гілках наша пташина комора». Випав сніг, білим килимом покрив поля, позамітав траву, удень і вночі співає свою журливу пісню холодний вітер. Ранесенько прокинулась горобина від пташиного щебету. Бачить, прилетіли до неї дрозди й дятли. «Ось тепер і пташина комора нам знадобилась», – защебетав дрізд. «Пригощай нас, горобинко, ягодами своїми».
Дятел і дівчинка. Дятел побудував собі гніздо на старому клені. Поруч із кленом великий яблуневий сад. Там багато молодих яблуньок. Дятел бачив, як до однієї з них часто приходила дівчинка і поливала її. Одного разу дівчинка прийшла до яблуньки і заплакала. Здивувався дятел. «Чого ти, дівчинко, плачеш?» – питає він. «Як же мені не плакати? Яблунька засохла. У саду багато яблуньок», – ще більше здивувався дятел. Одна засохла, ну й нехай собі засихає. Але ж це яблунька моя, каже дівчинка. Я саджала її, поливала. Що це таке моя? Питає здивований дятел. Ти не збагнеш ніколи. У тебе на землі немає нічого твого. У тебе твої тільки пташенята. Ти тільки в них залишаєш свою душу. А я, а людина залишає себе в усьому. В яблунці, в троянді, в шпаківні і в солодкому кавуні. І в мені, може, людина залишає себе? Так, і в тобі. А як же вона залишає себе в мені? А так, що любить тебе. Вона дружить із тобою, розповідає про тебе казки. Лисиця та їжак. Упіймала їжака лисиця та й несе до нори. Бо з їжаком багато мороки. Довго треба з-під колючок смачне м'ясо добувати. Біжить лисиця, аж бачить, дохле мишеня лежить. Хочеться лисиці взяти й мишеня та їжачок у зубах. Ось вона й каже: «Їжаче, візьми в свої зуби мишеня, прийдемо додому, я тобі хвостика дам». Знає їжак, що лисиця з'їсти його збирається разом із мишеням, та й вирішив її обманути. «Болять у мене зуби, лисичко», – мовить він. «Бери мишенятко своїми зубами, а я за твій хвіст зубами вчеплюся». Хоч і хитра була та лисиця, але не втяла, що їжак хоче обманути її. Дуже вже хотілося бідній поласувати мишенятком. Випустила вона із зубів їжачка, взяла мишенятко, а їжак підійшов до хвоста і учепився за найтоншу волосинку. Лисиця побігла, волосинка відірвалася, а їжак між кущі та й по ньому. Найгарніша мама. Випало совеня із гнізда та й повзає лісом. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою головою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись, хто ти такий? Де ти взявся?
Я совеня, відповідає мале. Я випало з гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму. Хто ж твоя мама? Питає соловей. Моя мама сова, гордо відповідає совеня. Яка ж вона? Питає дятел. Моя мама найгарніша. Розкажи, яка ж вона? Питає дрізд. У неї голова, вуха й очі такі, як у мене, відповідає з гордістю совеня. Ха-ха-ха, зареготали соловей, дятел і дрізд. А ти ж потвора. Виходить, і мати твоя така сама потвора. Неправда, закричала совеня. Мама в мене найгарніша. Почула його крик сова, прилетіла потихеньку, взяла совеня за лапку і понесла до рідного гнізда. Совеня уважно подивилася на свою маму. Вона була найгарніша. Лисячий хвіст. Побачив малий зайко лисячий хвіст і здивувався. Рудий, довгий, пухнастий. От і питає: Лиско, навіщо тобі такий довгий хвіст? Сліди замітати. Ось украду я курочку. Люди женуться, от-от спіймають, а я біжу по снігу, слід замітаю. Люди й не знають, куди я побігла. Приходить зайко до матері й просить: Мамо, зроби мені з конопель такий хвіст, як у лиски. Хочу сліди замітати. Хочу, щоб люди не знали, куди я побіг. Мати й каже: Дурненький ти, зайку, тобі не тікати треба, а вміти будь-кого перехитрити. Побачиш людину з рушницею, то мисливець. Зачаїсь і сиди тихенько. Він і не побачить тебе. Твій хвіст – це твоя голова. І погладила мати зайчика-синочка лапкою по голові. Як білочка дятла врятувала. Серед зими потепліло, пішов дощ, а потім знову замерзло. Вкрилися льодом дерева, обледеніли шишки на ялинках. Немає чого їсти дятлові, стукає об лід, а до кори не достукається. Б'є дзьобом шишку, а зернятка не вилущується. Сів дятел на ялині й плаче. Падають гарячі сльози на сніг, замерзають. Дивиться білка з дупла, дятел плаче. Стрип-стрип, прибігла до дятла. Чого це ти, дятле, плачеш? Немає чого їсти, білочку. Жаль стало білочці дятла. Винесла вона з дупла велику ялинову шишку, поклала між стовбуром і гілкою. Сів дятел біля шишки та й ну її молотити дзьобом. А білочка сидить біля дупла і радіє, і білченята в дуплі радіють, і сонечко в небі радіє.
Лисиця й миша. У лисиці народилося п'ятеро лисенят. Дуже любила їх мати. Щодня ходила на полювання і приносила їм щонебудь смачненьке. То пташку, то зайчика, то мишку, а то й жабеня чи жука. От побачила раз лисиця недалеко від себе мишачу нору. Ледве встигла сховатися миша з мишенятами. Сіла тоді лисиця біля тієї нори і чатує. Все одно вийдеш, мишо, з нори, або дітки твої вийдуть, ось я й схоплю вас. Довго лисиця пильнувала, вже й миша з мишенятами їсти похотіли, а вона сидить. От і надумала мишка злякати лисицю. Вона й каже їй з нірки: «Лисичко, тікай, вовк із лісу біжить». А лисиця собі посміхається. Миша знову озивається із нірки: «Лисичко, тікай, бо мисливець іде з рушницею». А лисичка лише посміхається. Тоді миша як крикне: «Лисичко, вовк до твоїх лисенят у нору поліз». Лисиця й побігла своїх лисенят рятувати. Вовчі ікла. Був собі вовк, злий презлий, у пащі в нього страшенні ікла, як ножі. Схопить ними вівцю і зараз же розірве. Усі боялися вовка. А коли вовк був ситий, баран проходив повз нього й низько кланявся. Йому хотілося чим-небудь піддобритися до вовка. Він говорив: «Вовче, вовчище, який ти сильний та мудрий, я захоплююся тобою». Не раз баран приганяв до вовка й маленьких ягнят на вечерю. Але ось вовк постарів, у нього повипадали всі зуби, і він не міг уже з'їсти навіть курчати. Став вовк на жаб полювати. Помітив баран, що вовк тепер не страшний. Прийшов до нього та й насміхається. «Вовче, вовчище, тепер я тебе не боюсь. Я ненавиджу тебе, жалюгідна ти руїна». Здивований вовк відповів: «Виходить, ти хвалив не мене, а мої ікла?» Материнське щастя. Гарячого літнього дня вивела гуска своїх маленьких жовтеньких гусенят на прогулянку. Вона показувала діткам великий світ. Цей світ був зелений і радісний. Перед гусенятами простягнувся величезний луг. Гуска навчала діток скупти молоду травичку. Травичка була солодка, сонечко тепле й ласкаве, моріг м'якенький, світ співав багатьма голосами жучків, метеликів, комах. Гусенята були щасливі.
Коли це налетіла чорна хмара, на землю впали краплі дощу, а потім посипались чималі, як горобині яєчка, градинки. Гусенята прибігли до мами, вона підняла крила і накрила ними дітей. Під крильми було тепло й затишно. Гусенята чули, як нібито звідкись іздалеку долинає гуркіт грому, виття вітру й стукіт градинок. Їм навіть стало весело. За материнськими крилами коїться щось страшне, а вони в теплі й затишку. Потім все вщухло. Гусенятам захотілось мерщій на зелений луг, але мати не піднімала крил. Гусенята вимогливо запищали: «Випускай нас, мамо!» Тихо підняла мама крила. Гусенята вибігли на траву. Вони побачили, що в матері крила зранені, вирвано чимало пір'я. Мати тяжко дихала, але світ навколо був такий радісний, сонечко сяяло так яскраво й лагідно, жучки, бджоли, джмелі співали так гарно, що гусенятам чомусь і на думку не спало поцікавитись: «Мамо, що з тобою?» І коли одне найменше і найслабше гусеня підійшло до мами і запитало: «Чого в тебе зранені крила?» Вона тихо відповіла: «Все добре, мій синку». Жовтенькі гусенята розсипались по траві, мати була щаслива. Як здивувався Мурко. Був собі у бабусі старий-престарий кіт Мурко. Лежить Мурко проти сонця, гріється, заплющив очі, спить, поклав голову на лапки, тільки хвостиком махає, мух відганяє. На подвір'ї ходило курча. Воно відбилося від квочки і жалібно пищало. Побачивши кота, замовкло. Підійшло тихенько до нього, притулилося і очі закрило. Тепло йому біля котового кожушка. Мурко відчув, що до нього хтось притулився. Розплющив очі – курча. І здивувався. Та й сміливе ж яке! Дивиться Мурко на курча, дивується і не знає, що йому робити. Чи налякати курча, щоб утекло, чи хай собі гріється.